Ситуація в об'єднаній енергосистемі стабільна і дефіциту немає, зазначили у Запоріжжяобленерго. Усе завдяки сприятливим погодним умовам, зокрема потеплінню та довшому світловому дню. Разом з тим енергетики наголошують на заощадливому використанні потужних приладів. Напередодні «Укренерго» надало нові рекомендації щодо сприятливого часу користування технікою у пікові години.
В денні години зараз дуже активно працюють сонячні електростанції, як побутові, так і промислові, причому настільки потужно, що інколи в енергосистемі виникає надлишок електроенергії. Тож, аби не обмежувати оці години роботу сонячних електростанцій, а потім у пікові години не мати надмірне навантаження на енергосистему, «Укренерго» закликає за можливості перенести користування потужними електроприладами на денні години, період з 10 до 15-16 години.